Так, що там у нас камери пуск? три, два, один. Все є. Запущено. Для аудиторії YouTube говорю, що стріми проводяться тільки в Тіктоці. Посилання є в описі під кожним відео. І так само для аудиторії Тіктока говорю, що записи стрімів в YouTube. Посилання на YouTube в шапці профіля Тік ток. Все дуже просто. Заходите, переглядаєте. Якщо пізно зайшли на стрім, то ви можете на YouTube повністю весь запис подивитися, як вам зручно. Як бачимо, тільки що ситуація була, що я на Д Т П попав. Ну, не мене збили, дівчинку п'ятнадцять років збили. І дуже всі бояться учасники, щоб знімали, виявляється. Розуміли, як може бути? Порушили мої конституційні права згідно зйомки в публічному місці, керуючи статтею тридцять чотири Конституції, триста сім Цивільного кодексу. Ну, нічого, бачите, бояться, бояться, бо щось думають там порішати. Хочуть порішати. Ну, там ситуація затягнулася, я вже не витримав та пішов. При тому, що це не моя ситуація, якби. Та пішов далі на ринок по своїм справам. Герой. В чому героїзм? Я ж просто лайфстайл-стрімер. Зараз буду йти тудою, подивимося, чи ситуація ще там. В якому, на якій стадії ситуація. Розглянемо, скажімо так. Спеціально цією стороною навіть піду. Що це там у нас таке? Доброго дня. Ти стикнув? А чо стикнув? То вже набридло тягатися з ними. Вони порушили всі мої права. Я кажу, я тут. Він каже, ти хто? Яка тобі різниця, хто я, по-перше? Підставка для телефона. По-друге, поліція їхала тридцять хвилин, десь хвилин двадцять п'ять. Швидка їхала п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять навіть хвилин. Ну, десь в цьому діапазоні. Треба подивитися, скільки швидка має приїхати. Бачите, я не знаю цієї ситуації, якби. Но я подивлюся, скільки по регламенту це має відбуватися, скажімо так. Так, що там у нас ще стоять, чи вони вже роз'їхались? Це у нас на цьому місці Д Т П, зараз я ближче підійду просто. Тебе що, не забирають? Куди мене мають забирати? Ти що? Так, як бачимо, вже на цьому місці ніякого Д Т П. Та що, там порішали, та все. Їм же ж камери мішали, щоб порішати, зрозуміли, що?
Дуже воділа такий, збив дитину, виходить, і все таки, ні, ні, це, це не я, це я не бачив. Блядь, ти їхав нормально, значить, он, бачите, ще. Он. Це ці поліцейські, виходить. Ще. У нас хвилина мовчання, зрозуміли? Треба хвилину постояти. Треба, у нас хвилина мовчання. Та я не завис, у нас хвилина мовчання. Ну, бачите, ці самі поліцейські, що ще щось там може вирішити, не знаю. Все, йду далі, на що мені здалося. Я кажу, поліцай. <laughs> Ну, ні, та він стояв, бо хвилина мовчання, зрозумів. Так що все нормально. Так, зараз переключу камеру, не ту камеру включу. Ти навіть не хвилину мовчання помовчати. Та я аудиторії пояснюю, що я, я ж мовчав, якби. Кажу, що я не завис, все нормально. Просто хвилина мовчання. Аудиторії треба пояснювати, бо нові люди заходять, зрозумів. І вони не розуміють, що відбувається. Так що це так, уже чисто так, службове, скажімо так, була необхідність, зрозумів. Нічого ж порушувати не хочу, все, все по чесноку, по Конституції, по законам України. Все чесно, якби. Що я можу сказати? Бачив сам момент Д Т П. Ні, я якраз зрозуміли, було б дуже класно, якби я вів стрім, і це прям я в той момент, що пішов. А я якраз прийшов і потім аж стрім запустив. Чую хлобись, там такий удар, тут тою дитиною так кидало. Я якраз розвертаюся, і дитина якраз летить, зрозуміли? Бо я вже якраз в цей момент прийшов.
А воділо, тють, блядь, я так не люблю цього, цієї херні. І ще почав потім мурчати щось, розуміли? Мурчати про зйомку мені. От бояться, щоб не знімав, да? Я кажу, подожди, <laughs> це моє законне право. Давайте не будемо порушувати, все чесно. Я все, я підставка для телефона в даному випадку. До мене можна навіть не говорити. Швидка щось там замурчала теж. Я так цього не люблю. Що я ж... Вони самі, для них, на них треба скаргу написати. Бо, по-перше, в мене є відео, як вони їхали хвилин п'ятнадцять. На розслабончику. Це на розслабончику можна доїхати, розумієте? п'ятнадцять хвилин, десь в районі п'ятнадцять, зараз руку поміняю. Десь в діапазоні швидка їхала п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поліція патрульна їхала хвилин двадцять п'ять. Вони мені кажуть, чотири хвилини від виклику. Що, виклик, виклик двадцять хвилин? Не могли оператори передати, да, виходить, інформацію? Десь та й мене, нас надурюють, скажімо так. Мене надурили і мою аудиторію надурили. Каже, відійти, бо ти весь трусишся. А я, в мене реально рука трясеться, бо я вже не можу телефон тримати. Я кажу, потримай тридцять хвилин в одній руці, потримай телефон. Та й буде в тебе рука трястися чи ні? Так вони Т Ц К навпаки виставили то двадцять п'ять хвилин. <laughs> Їм громадяни України, яких називають ухилянтами на марафоні, важливіше, чим когось там збили, дитину збили. Дитина трясеться, зрозуміли. Взагалі, пошкодження є там на руці, я бачу, на нозі. Ну, нормально неї стукнув. І, і в шею щось, типу, ні, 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 все, типу, я не побачив. Яка хрен разниця? Якби ти їхав, якби ти подумав, що тут може хтось вискочити, то ти б зразу загальмував би. А ти їхав кілометрів, може, п'ятдесят там. Бо удар був сильний. Я бачу, що удар був сильний. Дитиною добре кидануло. В даному випадку я просто дитину захищаю, зато я фіксую, розумієте? Я так розумію, Київ вже своїм життям не знаю, це не Київ. <laughs> Причому тут Київ? Дякую за вподобайки, друзі. Буду завершувати стрім. Я це взагалі не запланований стрім. Бачите, вийшов і ще й на Д Т П таке попав. Так що можете підписатися, можете поставити е- дзвіночки. п'ятдесят дозволено. Та дозволено п'ятдесят, ну там переход, розумієш? Треба просто головою подумати, що там є бус, е- крайній правий їхав бус, і йому закриває огляд. Ти п'ятдесят не можеш там їхати. Треба, коли ти до переходу під'їжджаєш, треба пригальмувати. Він цього не зробив і ще щось віднікується. Ще потім щось до мене мурчати почав.
Дуже, дуже бояться, щоб не, не ніс відповідальність. А вони там потім порішають, що ви не знаєте. <laughs> Я записав, ви бачиш, красавець, так чому ти втік? Ти ж свідок був. Та я там і так багато інформації зібрав. Наш, на що воно мені здалося, по суті? Я достатньо інформації зібрав. По суті, скаргу і на поліцію патрульну можна вже подати, і на швидку. Їдять на розслабоні, я, я пішки швидше дойду. Ну це взагалі. <laughs> Їдять на розслабоні, катаються собі. Я все зафіксував, у мене повне відео, можете зайти і подивитися від початку, скажімо так, Д Т П і скільки вони їхали. Порішають. Та да, вони ж хочуть порішати. Так, все, всім гарного дня. І всім па-па. Завтра буде гарантований стрім. Бачите, рука дрожить. Вже реально просто не можу тримати. Болить дуже сильно. Так що все, буду відпочивати. Ви також відпочивайте. Всім гарного дня і всім па-па.